Андрюха давай, лови грава. Да, а да, вода, вода да? походу, гаряча, так, да, Андрюха? А а не знаю, мене на пальці, блядь, храна. То, шо, не знаю, Наводав... блять, я Та не я нічого не, не. не знаю. А що? Я купався з, -з такою раною на руці. Єба, блядь, блядь. маленького. Що, втопиться? Ого, подобається. Блядь, витягай. Та ні, п'яний, п'яному не треба. Приблизно меня и говорит, а ты Максим, блядь, я говорю, нет, ну, блядь. Півчаса меня я Максим, я я тебе кажу, что не Максим.